Розглянемо детально мультифункціональний блиск для губ, повік та щік у чотирьох відтінках. Всі блиски запаковані у герметичні упаковки. Має м'яку тубу та зручний дозатор, який полегшить нанесення засобу. Зараз у мене у руках відтінок рожевий кристал. Подивимось відтінок кристально чистий. Мультифункціональний блиск для губ, повік та щік – це універсальний косметичний засіб 3 в 1, який додасть макіяжу багатовимірного сяйва. Наступний відтінок вогненно-червоний. Блиск 3 в 1 додасть кольору і оживить макіяж. І четвертий відтінок вибух бронзового, який я вже полюбила. Пропоную розглянути кожен відтінок на руці і на губах.